Привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні знімаю знов для вас коротеньке відео. Вчора не вийшло зняти, не встиг. Та й сьогодні вже ніч. Ну як ніч? Ніч вже наступає трішки швидше, вісім годин вечора. Я вже поправлявся, все. Все прибрано, прибрано, свиней прибрано, підстелено. Тирсою, все чистенько, гарно. Поросятка їдять. Годую я ввечері. Виходить, що ввечері я годую, в них ніч, день, корм є, і на вечір вони доїдають. І я поновляю кожен вечір заново. Е, По поросятах. Е, Поросята, слава Богу, всі живі. З того моменту, що я знімав. Вчора ми провели процедури. Байкок залізо, залізо чисте. <clears throat> Залізо, брова, брова ферон. Брова ферон сто. Не фокусує знову камера. Що я помітив, друзі? Суттєвий рост тут, де поросяток менше. Нормальна кількість для свиноматки, для первістки, я так розумію, в мене не так багато опиту, але ж трішки він є. Це десять поросят. Тут десять поросят. Ну, будемо так вважати, що я тут і залишив найкращих. Але ж е, вони і рост у них десять, тому що в них десять сосків. Хтось запитував, покажи, як це, як кратерний сосок. Ну от, я його не покажу, вона не лежить. Але він, ну його, якби він там є, але його нема. Він такий не виділяється. Він просто як горбик, ну як кратер. Ну, з нього йде молоко, але порося його не може схватити зубами там, чи, чи губами, чи як, чи чим воно там його хватає. Не може його смоктати. Тут, де поросят менше, тут ріст кращий. Йдемо далі. Тут у нас, слава Богу, з поносами поки що все. Їдять вони той старт. Вон видно, що цікавляться. Ну, як їдять? Вона їм добре вигрібає. Її вони також вже під'їли. От такої в неї форми. Ну, не дуже вона й худа, але ж трішки схудла наша свинка. Я думаю, що на п'ятий день після відлучки вона може і не кинеться. <clears throat> Будемо бачити, будемо її відгодовувати. Вона їсть гарно, слава Богу, туалет нормально. Тут також все підстелено. З них поросят з туалетом все нормально.
Скоро вже, я думаю, що ще неділька і будемо їх відлучати. Середня вага кілограмів п'ять зараз. Щоб вони її не затягли дуже, я хочу. Побачу, що їдять вже все. От їдять, їдять нормально, все. На відлучку. Ніхто не буде їх довго там держати. Місяця, я думаю, що держати не будемо. двадцять п'ять днів і думаю, що на відлучку. Хто лежить там, хто лежить тут. В сараї тепло. двадцять два градуси в сараї, нічого не змінилося. Погода в нас не міняється. Тут у нас поросятка також ростуть, не скажу, що росту нема. Навіть те саме маленьке, що я показував. Де воно тут? Ну, тут є такі навіть більші, ніж в тії свинки. От свинка, вона величенька. Вона вже прямо форми вирисовується. От наш вісімсот грамовий, той, що було, воно було як тут як маленьке. Зараз воно має от таку форму, і на третій день воно було кіло триста. Тож хребтів нема, всіх годують, всі сплять, коврик теплий, їм там, я так розумію, жарко. Надо, можливо, навіть щось одне виключити, але треба в день, в мене немає часу за ними прослідкувати. Вдень подивитися, виключити лампу, чи будуть вони на коврик іти, чи, можливо, коврик мій виключити. Заодно перевірити, чи він гріє, можливо, та лампа так нагріває. Ну, до опоросу грів. Зараз буде. Зараз ні, ввечері, чи то й вранці я перевірю. І тоді в наступному відео скажу, чи він працює, чи не працює. Тут свинка у нас. Я світло повиключав, щоб менше лампочок горіло, тож якість відео буде не дуже гарна. Ну, от добавимо трішки світла. Тут свинка не перебилась, все нормально. Будемо чекати на опорос, переводимо її на норму. Я поки не побачив, що свинка перебилась, вона в мене їсть фініш. Побачив, все, вона не перебилась, вона, е, так сказати, в роботі вже все готова. Е, все, вона переходить на норму і будемо далі з нею працювати. Тож по поросятах, друзі, ось так. <clears throat> Такі в мене висновки, тут трішки більше їх, там трішки менше. По первістках, ну от по цій свинці видно, тут в неї тринадцять поросят. Вони її підтягнули дуже. Ну, можливо, тут була моя вина трішки, але ж все одно, ну от вона, вона худувата. Худувата. Первістку витягують, вона віддає багато молока, я так розумію. Поросята виглядають доволі непогано, хребтів не видно, все в них нормально. Тут паровано було ландрасом, вона Типа як еф один. Це я більше буду залишати на, на свиноматок. Добавив я ландраса, щоб додати довжини, щоб було більше сосків. Буду робити, щоб було шістнадцять сосків, щоб можна було залишати більше поросят. Е, виходить тут у нас тринадцять, один запасний сосок дуже б'ються. Я думаю, якби було ще два запасних соска і тринадцять поросят. О! Вони б не так би билися, були б лишні соски, але чи вони б розсмокталися, чи ні, це вже питання. Ну, будемо експериментувати, буду знімати, буду показувати, будете дивитися. Тут у нас гровера, от такі поросятка. Ну все, все, їж. Тут мамка через місяць їй на опорос. Цю звідси заберемо, ту поставимо сюди. Зараз постараюся зняти вам, як це кратерний сосок. Свиноматка годує. Тихенько підійду, покажу, а потім розповім. Як бачите, навіть молоко є. У цих сосках в них все є. Молоко, ну, в цьому нема, в тому є. Але вхватити зубами порося його не зможе. Різниця цього соска і того. Щоб сказати, вони засмоктані, ні. Четвертий день після опоросу. Вони не дуже стягнуті, не дуже засмоктані. Вони такі були. Їх стягнути неможливо, ну, витягти неможливо. Просто порося не може його потягти. Тож якось так. Допитав по кратерні соски. Даю відповідь. Лампи сто п'ятдесят ват. Справляються, все добре. Свинки все виїдають, тільки погодував. Все виїли. Тут поросятка у нас на старті. Ростуть. До речі, хотів сказати по цінах. Зараз ціни дуже, дуже різко пішли вгору. Сьогодні купив соєві макухи двадцять дві гривні. Там є на заводі сімнадцять, але макухи немає. Ціна є, а макухи немає. Все забирають там великі, великі, великі машини. Нам, маленьким фермерам, ніхто нічого не хоче давати. <clears throat> Зараз покажу. Не покажу, покажу в мішку. Я думаю, що всі зрозуміють, яка тут макуха. Е, ну, не зрозуміють, да? Надо було б розшити. Ну, я розшию, потім в наступному відео покажу. Мішечки по двадцять п'ять кілограмів, соєва макуха двадцять дві гривні за кілограм. Гарної якості. Колір там бомба.
Ну, прямо аж. Ну, то було таке чорнувате, а це прямо, ну, сам би їв. По кормах наступне відео обіцяв зніму. Е, Ячмінь доїдаємо, вже домовився з людиною за ячмінь, за пшеницю. Пшениця є по чотири гривні, візьмемо. О, мишка побігла, якраз у відео попала. Да, до речі, зараз буде вже ближче до холодів, миші. Будемо боротися, будемо щось, щось, щось робити, щось класти. Якось з ними будемо боротися, друзі. Буду закінчувати. Пишіть коментарі, ставте лайки. Кого що цікавить. В наступних відео будемо продовжувати будівлю. Будувати, поки нема морозів, треба добудовувати станочки. У мене завжди все затягується. Ну, нічого, друзі, я думаю, що встигнемо до холодів, до великих холодів. У нас тут то тепло, ми ще навіть тих дверей не закриваємо на ніч. Ще в нас поки що тепло, але двері потрібно ці вже, можливо, навіть і прикривати, щоб менший сквозняк був, щоб, щоб менше воно <clears throat> набирало холоду. Все, друзі, до зустрічі в нових відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте канал. Всім миру, всім пока.